Добрий день. 3 лютого приїхали на виставку в місто Черкаси, в палац спорту. Ось така невеличка виставка у нас на вулиці. Прицепи, вощина. І зараз зайдемо внутрь, подивимося, які ще виробники приїхали. Багато людей. Це в нас компанія BeePro, у нас є їхній насос, ви бачили в нас на каналі. Тому, а зараз
Ну, хочемо представити наші вироби. Тобто, ми виробляємо, ну, дуже, в принципі, багато різного обладнання, тобто в основному це під замовлення. Можемо зробити, кажу, будь-що. Ну, давайте представимо наші форми. Форми зроблені з 6-мм сталі. Ну, розборні повністю, ну, дуже з ними зручно працювати.
Це в нас форма для відливу ППУ корпусів.
Да.
Наскільки це корпус?
Це 10-рамкова. Ділимо різні, тобто 12-рамочні на дно є, 8-рамкові, 6 скоро будуть готові. Ну, залили, закрили, тобто все зручно, удобно. Тобто 20 хвилин і изделие готове.
А
Форми? Если брати комплектом, 1000 доларів кожна форма. Если по отдельности, там, то там ціна, ну, різна, там, смотря яка форма. Да.
Яку ціну насос зараз?
Ціни ж не міняються, то 750 доларів це базовий комплект, 220, 380, 920 з частотником і 970, якщо у нас з усіма датчиками, то есть, ну, в автоматиці, який буде працювати.
Угу. А вулики в яку ціну у вас? Ви самі ще виготовляєте?
Да, вулики ми відливаємо. Десь 2650 це три корпуси, криша і дно. 10-рамковий.
Угу.
Плотність 120-140.
А подкришники плануєте робити на них?
Ну, заказів не було, треба зробимо. Тобто, в принципі,
Зрозуміло. Шнек, дивлюсь, у вас тут такий
да, шнек у нас, давайте вам представлю.
немаленький.
Да, не маленький. Во-первых, у нас конструкція, що не побоюсь сказати, що в мірі такого ні в кого немає. У нас уварені ще тут направляючі полоззя, які не дають сир'ю крутитися. Проблема шнеків є, що коли сильно туге сир'йо, він погано починає в себе забирати.
Угу.
Тобто ми з цієї проблеми ушли. У нас, во-первых, карман прийомний здоровий, ми можемо подивитися, тобто тут літр 200 влазить сюди. Тут на виході всього 10 на 10 мм, ну, виход. І дуже сильне зжаття у нас іде. І за що того, ну, раніше А?
Виход меду більше у нього. За що цього виход меду у нього більше?
В нього виход меду, я вважаю, 100%, тут просто виходить пластмаса. Ну, тобто тут вже виходить просто отак, ну, зжатий воск на 100%.
Ну так, да, воно вже.
Тобто.
Це у нас.
Це у нас забрусна плавілка, тобто для, ну, під лінію ми робили Юрія Михайловича Гуслія, вона підходить. Ну, зразу сюди падає забрус з медом. За счет температурного режиму він розділяється, воск іде вгору, мед падає, ну, йде донизу. І, ну, за счет оцього, що йде регулювання уровня, сюди у нас витікає мед, сюди витікає у нас віск, вже розплавлений. Ну, можна одразу форму ставити і все.
Угу.
І там, ну, такі, в принципі, роботи. Тобто дуже. Ні, це вже не наше, це ВВ-100 вже.
Це ВВ-100.
Тобто. Да, у нас воно ще й наші вироби.
Це у вас що?
Давайте підійдемо ближче.
Ой.
Це у нас інкубатор для перевозки маток або маточників. Це у нас увеличена форма, але ми робимо трошки менше, ну, я вважаю, вони краще. У них, во-первых, тут є пінопластик, теж, який буде удобно для перевозки. Автоматичний, 12-вольтовий, тобто коли ми їдемо вдома, виводимо, вона стоїть там вдома, наприклад, стартер або інкубатор, нам на пасіку перевезти маточники.
Угу.
Так як у мене декілька точків, у мене ну, досить велика пасіка. І проблема була, що да, ну, вирішив проблему тим, що зробив інкубатор, температуру виставили, закрили.
Проблематично перевозити маточники обично буває. У нас таке саме, що між точками. В яку ціну інкубатор?
2,5 тисячі гривень.
Ну, нормальна ціна.
В прикурюватель, все, температуру держить, все добре.
А це у нас
Це в нас парогенератор,
електричний.
да, електричний, 6 кВт. Тобто ми можемо 2 кВт потужність, якщо, наприклад, нам для ножа.
Регулює.
2 кВт нам достатньо. Ми включили один на 2 кВт. 4-6 кВт для паровоскотопки треба потужність, щоб включили на 6 кВт. Може бути на 9 кВт, може бути на 12 кВт. Тобто, ну, під замовлення робимо любу потужність і будь-який об'єм. Тобто може бути, ну, об'єм також любий.
А в ціну цей конкретно в яку ціну?
Цей конкретно 7,5 тисяч гривень.
Ага, добре.
Стоїть клапан є предохранительний, якщо давлення в ньому буде високе, клапан сработає. Ну,
В общем, до вас можна звертатися з будь-якими.
да, то есть наша фішка нашої фірми, що ми робимо любе обладнання під замовлення. Тобто ми розробляємо, проєктуємо і робимо.
Чудово. І досить гарна техпідтримка. Ми, коли зверталися, нам з усім допомогли.
Так.
Дякую.
Добре.
Доброго дня, розкажіть про вашу продукцію.
Доброго дня, мене звати Олександр. Я представляю компанію Battle Bee. Бачите, також ми продаємо силіконову плівку, яка є еко, дуже виробник у нас Тайвань, тобто вона прозора. І для того, щоб краще Ну, взимку ви могли зайти і побачити бджіл, щоб не тривожити їх, як вони сидять впереді, посередині чи ззаду, коли треба підкладати корма, ну, ліпьошку, як ми кажемо. Так що для цього ми ну, такий є у нас. Так що можна подивитись, ось, бачите, так, я зараз хвилинку. Ось вона прозора, ви бачите, що там знаходиться, бджоли сидять як гарно посередині, впереду. І не тривожити. Якщо вам треба, раз, обережно глянули. Та інколи буває, кажуть, запродухи, так що.
Також вона важча, ніж звичайна плівка, і не буде так літати від воздуху, ну, від вітра.
Так. І там, якщо звичайна плівка, то там різний вже полімер. Вони тут вже більш силікон, і він тягнеться. І для шкоди, для бджіл вони не несуть, як кажуть, інколи бувають. Так що тут уже провірено роками, вже не перший рік ми вже протестували і знаємо, як воно все працює. Також вона є товщина 150 і 200. Все вам представлена 150 плотність, а 200 вона трошечки плотніша. Ну, за рахунок того, ну, достатньо, більше не треба. Тому що брати 100 ще є, вона тонша і вона рветься. Саме оптимальний варіант — це 150 і 200 для бджолярів. Є ще товше, <laughs> 500, 600, 800 мікрон товщина, але вона більше використовується в іншому промисловості або, як кажуть, на кухні може поставити як стіл. Так що
<laughs> А який метр скільки коштує?
на сьогоднішній день коштує погонний метр 150 гривень 200 і 150 коштує 100 гривень погонний метр, з якої може зробити таких 6 вуликів. Тобто ви можете розділити і поділитись. Да.
На 60 рамкових вуликів.
Да. На 10-рамкову, да, вулики. Якщо ще 8-рамковий, то виходить теж 6, 6-рамковий. Тобто кожен бджоляр, у нього є свої вулики, свої унікальні і розміри, і він під них може підганяти. Так що, да, може класти зверху, може, якщо фальц, то трошки завертає. Так що тут уже кожен дивиться по своїх вуликах, які в нього, ну, на промисловості, на пасіці. Так що, якщо треба, будь ласка, телефон буде
Я закріплю телефон знизу.
да, так. Телефон закріпите тоді, да. Якщо треба, дзвоніть для замовлення, можемо порізати і на метр, і на 2, на 3, на 5 метрів, кому 10 метрів, кому і рулон можемо зробити. Рулон, звичайно, буде трошки дешевше. Це великий вже гурт, так що без питань.
Добре, дякую.
Да, дякую вам, гарного дня.
Все.
Всім добрий день. Ми на виставці в Черкасах. Це компанія BeeStar. Ми виробник обладнання професійного для бджільництва. Виготовляємо автоматичні медогонки, станки для розпечатування рамок. Це вже скомплектована лінія. До речі, давайте поближче.
Давайте підійдемо до
Це автоматичний станок для розпечатування 145-ї, 230-ї рамки. Це все проходить в автоматичному режимі, як бачите. Далі у нас накопичувач для рамок, через який рамки йдуть в горизонтальну медогонку. Зверніть увагу, це перша медогонка в Європі горизонтальна, яка має компактність. По-перше, вона маленька і вона має вміст рамок, вміщає 72 штуки. Тобто ось така компактна медогонка, підійдіть, будь ласка. Дозвольте, будь ласка. Тобто зверніть увагу, яка BeeStar, Вінниця. BeeStar, Вінниця. Зараз, зараз, зараз. Ось так крутиться барабан. І ось таким чином у нас вміщається в кожну касету по 14 рамок, по 16, вибачаюсь.
У вас тільки вони на 145-ту чи є і на 300, і на 230?
Є на 230, на 300 вже краще качати рамки в касетних медогонках. Тому це для 145 і для 230.
Давайте по цінам пройдемося.
Давайте по цінах. Дивіться, автоматичний станок, він призначений для розпечатування 145, 230 та 300 рамки. При замовленні потрібно уточнювати ваш розмір рамки, бо це залежить від виду ципка, який буде встановлюватися. Там шаг кожної рамки свій, тобто більший і менший. От він розпечатує всі рамки. Далі, коштує він 105 тисяч, це вже модернізований станок з ланцюговою подачею рамок, то це полегшує роботу. Ножі нагріваються водою, повторюся, регулюється температура, то це водою це більш краще і більш надійніше. Далі ціна його 105 тисяч. Тобто ось такий станок без накопичувача, без нічого, 105 тисяч.
Шнек.
Далі, шнек для віджиму забрусу коштує 46 100. Тобто це як окрема одиниця, його теж замовляють. Тобто це такий шнек середньої продуктивності, теж з харчової нержавійки, виготовлений, його продуктивність 60 кг в годину. Тобто він повністю справляється паралельно з роботою станка, справляється з віджимом забрусу.
Насос.
Насос коштує 26 700.
Отак просто перекону.
Це насос шнекового типу. Він більш простіший та надійніший. Ви просто заливаєте в нього мед. Пульт управління теж зручний. Ви можете його закріпити в зручне для вас місце.
В нього є запобіжник та регулятор швидкості качання меду. Ви можете виставити його в середньому і не заглядати сюди під час відкачування, займатися своїми справами. Фільтр-відстійник об'ємом, фільтр-відстійник, да, який працює в комбінації з насосом, шнеком та медогонкою.
Знизу.
В ньому відбувається фільтрування меду в цьому відділенні і забирає вже насос з цього відділення чистесенький мед знизу. Фільтр-відстійник об'ємом на 125 літрів коштує 12 250. Також маємо фільтри-відстійники на 250 літрів. На 250 літрів він коштує 21 тисячу.
Тепер мене цікавить медогонка. Ось далі. Оця медогонка. Це, я так розумію, нова, це як новинка у вас, тому що я раніше її не бачив.
Так. Дивіться, це у нас була така медогонка, це 9-касетна, звичайна класична медогонка на 9 касет з перегородками. Можливо, не бачили по прайсу, але у нас завжди була так же ж само, як і 6-касетна. Вона має також ряд переваг. Пасічникам вона подобається, що касети кладуться на півположення, не повністю в хорду, а на півположення, і що тут є перегородка, на яку вже стікає мед вниз під час відкачування. Цей напівоберт, скажімо, 45 градусів, дає змогу мінімалізувати пошкодження рамки, навіть свіжовідбудованої під час відкачування рамки. Хоча у усіх медогонках касетних пульт управління запрограмований таким чином, щоб не пошкодити рамку. Відкачування починається дуже плавно і поволі підвищується вже швидкість. В кінці вже висушується на повній швидкості, коли рамка легенька, щоб вона навіть свіжовідбудована вже була належного стану, щоб поставити вулик і все.
В яку ціну вона?
Ціна її по прайсу зараз. Дивіться, касетна медогонка дев'ятка на 230 зараз коштує 46 200. 46 200, ось. Це медогонка з приводом 12220, яка працює від мережі 220 і від акумулятора 12 вольт для стаціонарних та кочових пасік. Але така є і з редуктором, але вона більш дорожча.
Ага. Вулики у вас ще давайте покажемо.
Вулики.
Все, тепер комплектацію ви казали покажемо.
По комплектації, дивіться, є також новинка. Ми робимо кожухи залізні. Це слугує захистом, підвищує вагу кришки. А також є фіксатори, які забезпечують те, щоб не злітала вона кришка під час пориву вітру. Тобто фіксатор розрахований на ручку на корпусі, він відгинається і відкривається в нас вулик. По годівнички.
Ось така годівничка на 3 літри. Вона ставиться зверху на гніздовий корпус, наливається сюди сироп, і бджоли вже йдуть і забирають з цього місця, скажімо так, сиропчик. Тобто це для загодівлі та підгодівлі нержавійка, да, тому що все з медом.
Нержавійка. Сітка знизу.
Сітка теж знизу нержавійка.
Це також нержавійка.
Да, є задвижка, яка задвигається ззаду. Для рамок у нас передбачена теж залізна вставочка.
Угу.
Залізна вставка для рамок.
Це добре, щоб прополіс було щищати.
Вона, да, здирати.
Потім я дивлюся, тут навіть льотки є, як ті, що проти мишей, то це дуже важливо, особливо по вуликах.
Да. Вони входять в комплектацію як льотковий загороджувач, так і шурупи входять в вартість. Все це якби передбачає. Далі по 12-рамковому. Так, 12-рамковий вулик. До речі, ось цей вулик зараз я вам скомплектував на 4 сім'ї, як бачите. Раз, два, три, чотири. Чому так? Тому що кришка передбачає льоткові льотки, один і другий, а також перегородку, як бачите. Тому ми можемо ось цьому вулику тримати 4 бджолосім'ї, такі невеличкі по 6 рамок. Ось отак.
Це ви у нас бачили на каналі схожі відео, там, де ми також тримаємо по дві сім'ї. Тут, ось, бачите, і льотки передбачені вже відразу, і перегородки. Ось перегородка. Ну це просто, це в нас, це ж виставочна, тому тут немає різниці.
Під час транспортування, так. Да. Ось так.
Так. І у нас стає, о, все стало.
Ось так. Теж для рамок все передбачено. Корпуси скручуються на шурупи.
Ну, добре, і 6 рамок добре стають.
Да. Так, далі у нас іде 10-рамковий.
10-рамковий з годівничкою, так?
Да. 10-рамковий з годівничкою, теж комплектація люба, як бачите, тут 2 трьохсотих, можна і 2 145-х, як там виставлені, як бачите.
Угу.
Потолочна годівничка мені подобається тим, що вона має вже два відділення. Теж є перегородка в кожному корпусі по бажанню. То можна ділити дві сім'ї по 5 рамок. Залізні вставочки. Перегородка в нас в нижньому корпусі. Дно сітчате.
А можливо замовляти в комплектації, щоб не було оцієї перегородки? А, ось бачу, що є без і з.
Вони без ідуть, ми робимо пропил по замовленню.
По замову.
Да.
О, це добре.
Тому за це не переживайте. Кольори теж різні у нас.
Угу. Отлично. По цінам.
По цінах ознайомлюйте в прайсах, бо у нас
А, ось, дивіться теж.
я вам дам ціни.
Для шестирамкового. Або ви можете прямо зайти на сайт BeeStar, ой, не, на сайт Viber у вас також група є.
Да. У нас є група Viber, є в нас TikTok, YouTube канал, тому всім, в кого є якісь додатки, то звертайтесь. По цінах теж можете ознайомитись.
Можете ставити на паузу і передивлятись ціну. Все. Все, дякую вам.
Все, звертайтеся, замовляйте.
Добрий день, Анатолій Анатолійович.
Добрий день.
Можете, будь ласка, розповісти про продукцію, яку ви представляєте сьогодні на виставці?
Ну,
Мікрофон трошки ближче до себе.
ми всі влітку працюємо на пасіці, а взимку виробляємо обладнання, на якому ми працюємо. Ось. І те, що ми виробляємо, ми те і пропонуємо. Тобто у нас є рамки різні, у нас є вулики різні. Ми працюємо на ось такому вулику на 9 рамок, але клієнти питають на 10, ми робимо на 10. Є на гніздо на 300, є на 230, є просто на 145. І навіть на українську рамку люди питали. Тобто тут в гніздо ставиться 12 українських рамок, а зверху можна або так якось тут на піврамку українську, або на звичайну 145.
Чудово.
Плюс вино медове, ось пригощаємо також глітвейн.
Рамки. Чудово. Рамки також, дивлюсь, ви продаєте.
Рамки так. Я ж кажу, все, що
А в яку ціну продукція?
у нас всі вулики проварені в харчовому парафіні, ціна від 1900 гривень.
За комплект.
Так, комплект. У нас отакий дах іде, утеплений, вже готовий. Тут 145-та жесть, ППС утеплений, тобто вулик проварений, отака пластикова заслінка на весну. Льоток готовий, нічого не загубиться, нічого не потрібно докуповувати, тільки плівку сюди поклали, пофарбували, бо він проварений в парафіні, і все, і працюєте.
За яким номером телефону до вас можна звертатись?
067 220 32 44.
Чудово.
Чекаємо дзвінків.
Дякую.